Усім привіт! Великий огляд нових акцій в А Т Б з тридцятого жовтня по п'яте листопада включно, осінні знижки до сорока трьох відсотків. Ковбаса варена яловича люкс п'ятсот п'ятдесят грамів від своєї лінії, ціна сімдесят дві гривні та дев'яносто копійок. Сир твердий від торгової марки Комо шістдесят одна гривня та сімдесят копійок з горіхами і п'ятдесят гривень та п'ятдесят копійок вершковий, сметанковий та гавда сири сто п'ятдесят грамів в упаковці. Напій Імун Плюс від Лактонії, ціна тринадцять дев'яносто, вага сто грамів, Лактонія. Йогурти від торгової марки Лактонія двісті дев'яносто грамів за дев'ятнадцять п'ятдесят. Олія соняшникова традиційна рафінована, торгова марка Олейна вісімсот п'ятдесят мілілітрів за п'ятдесят вісім сімдесят. Макаронні вироби від торгової марки Deluxe Foods and Good Selected. Вага п'ятсот грамів, спагетті тридцять вісім дев'яносто, виріб фаршевий часниковий, напівкопчений чотириста двадцять грамів, ковбасний ряд, розумний вибір тридцять дев'ять п'ятдесят. Багато акцій на каву Якобс, Монарх, розчинна у склі двісті сімдесят п'ять п'ятдесят сто дев'яносто грамів, розчинна двісті грамів двісті дев'ятнадцять п'ятдесят, мелена двісті тридцять грамів за сто чотирнадцять дев'яносто і у зернах один кілограм чотириста сорок дев'ять дев'яносто. Шоколад від торгової марки Рошен двадцять дев'ять дев'яносто, вага вісімдесят п'ять, сто та дев'яносто грамів, всього п'ять в асортименті. Сир м'який фалата сто вісімдесят грамів, преміалі, торгова марка сорок одна гривня дев'яносто копійок. Сир плавлений від своєї лінії. Дружба або вершковий сімдесят грамів за чотирнадцять двадцять. Ковбаса сирокопчена, салямі баварська один кілограм за триста гривень. Крильця курячині копчено варені від своєї лінії один кілограм сто сімдесят п'ять гривень. Виріб фаршевий хот-дог варені чотириста п'ятдесят грамів за сорок дві гривні та дев'яносто копійок. Ковбаса напівкопчена вершкова один кілограм за триста гривень, торгова марка Добров. Суміш овочева мексиканська за сорок одну гривню або капуста брокколі п'ятдесят одна гривня, вага чотириста грамів. Нагетси від торгової марки Легко п'ятсот грамів за шістдесят дев'ять дев'яносто.
Креветки від своєї лінії сто вісімдесят дев'ять дев'яносто, розмір дев'яносто сто двадцять, вага дев'ятсот грамів. Пресерви морський коктейль п'ятдесят чотири дев'яносто, оселедець шістдесят гривень за триста грамів, сьомга слабосолена філе шматочком двісті десять грамів від Норвен сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ікра атлантичних риб в білому соусі сто шістдесят грамів за сорок одну гривню, торгова марка Норвен. Молоко пастеризоване просто наше вісімсот сімдесят грамів тридцять п'ять п'ятдесят. Морозиво від торгової марки Ласунка вісімнадцять п'ятдесят. У вафельному стаканчику вага сто грамів, два смаки. Сирок Агуша Імуніті по тринадцять дев'яносто. Сирки класичні із фруктовими наповнювачами тринадцять тридцять. Сирок глазурований, розумний вибір тридцять шість грамів вісім дев'яносто. Масло солодковершкове селянське сімдесят три відсотки жирності Молокія сто вісімдесят грамів, ціна шістдесят сім дев'яносто. Напій енергетичний зі смаком кавуна та туті-фруті п'ятсот грамів тридцять п'ятдесят хел. Сік та нектар, наш сік десять дев'яносто, двісті мілілітрів. Нектари від Біоли один літр тридцять одна гривня та сорок копійок. Напій зі смаком яблука газований живчик літр та сто п'ятдесят мілілітрів за дев'ятнадцять дев'яносто. Напій чамбо від Біоли два літри двадцять п'ять гривень та тридцять копійок. Вода мінеральна, негазована п'ять літрів, торгова марка Знаменівська тридцять три дев'яносто. Тістечко безквітне, Мілка сто сімдесят п'ять грамів шістдесят дев'ять дев'яносто. Цукерки від торгової марки Любімов сто гривень та дев'яносто копійок, вага сто сорок грамів. Вафлі від своєї лінії, велика вага двісті тридцять шість грамів, ціна двадцять вісім дев'яносто. Печиво від Рошен Ловіта чотириста двадцять грамів, два смаки в асортименті, вишня або апельсин. Ціна сімдесят гривень та дев'яносто копійок, здобне із начинкою. Пластівці Акса триста шістдесят грамів п'ятдесят чотири сорок, батончик вісім гривень та двадцять копійок. Цукерки натуральні Боб Снейл двадцять дві гривні та дев'яносто копійок і по дев'ятнадцять тридцять, вага тридцять грамів. Виноград сушений, кишмиш золотистий сто п'ятдесят грамів двадцять одна гривня. Цукерки від своєї лінії кокосові сто грамів за тринадцять гривень.
Чай чорний двадцять пакетиків по два грами від Lipton тридцять одна гривня сорок копійок. Чай розсипний Deluxe Foods and Good Selected вісімдесят грамів сорок сім двадцять, сто грамів п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Кава львівська традиційна натуральна смажена мелена двісті сорок грамів сто дванадцять гривень. Кава Делюкс сто вісім гривень, натуральна мелена двісті п'ятдесят грамів, п'ятсот грамів двісті гривень і від Делюкс у зернах п'ятсот грамів двісті сім гривень. Майонез столовий. Ціна сорок дев'ять п'ятдесят. Чудовий сорок дві гривні та сімдесят копійок. п'ятсот шістдесят грамів, торгова марка Оліс. Стріпси курячі тридцять п'ять грамів двадцять п'ять вісімдесят. Слайси з філе курячого сушені з паприкою тридцять грамів від Ряб Chicken сорок сім сорок. Майонез Провансаль тридцять п'ять двадцять та двадцять сім сімдесят триста та чотириста грамів. Соус барбекю двадцять гривень двісті грамів, сирний дев'ятнадцять гривень. Кетчуп лагідний двісті п'ятдесят грамів за сімнадцять дев'яносто. Консерви від торгової марки Боцман двісті тридцять грамів, сардина сорок чотири п'ятдесят, бланшована в олії сорок три дев'яносто. Консерва шпроти в олії сто дев'яносто грамів шістдесят дві гривні та дев'яносто копійок. Зубна паста Лакалут Басік сорок гривень та п'ятдесят копійок шістдесят мілілітрів, дитячі. Лакалут Sensitive сімдесят одна гривня та дев'яносто копійок сто грамів. Лакалут сімдесят чотири дев'яносто і Актив шістдесят вісім дев'яносто. Шампунь об'єм триста мілілітрів шістдесят дві гривні та дев'яносто копійок, сімсот п'ятдесят мілілітрів дев'яносто сім дев'яносто. Дезодорант Old Spice дев'яносто вісім дев'яносто п'ятдесят мілілітрів. Крем-мило Fresh Juice чотириста шістдесят мілілітрів за двадцять вісім дев'яносто. Серветки вологі від своєї лінії сімдесят дві штуки, дитячі двадцять дев'ять дев'яносто, вологий туалетний папір п'ятдесят штук за двадцять сім дев'яносто. Папір туалетний від своєї лінії чотири рулони тридцять шість дев'яносто, двошаровий. Рушники паперові сорок шість дев'яносто, один рулон. Серветки косметичні сто п'ятдесят штук двадцять вісім дев'яносто від своєї лінії. Засіб мийний для миття посуду п'ятсот мілілітрів тридцять три п'ятдесят. Неопюр. Засіб мийний синтетичний Аріель Аквапудра два кілограми сімсот грамів за триста п'ятдесят дев'ять гривень.
Гель для прання Grünwald три літри п'ятсот мілілітрів дев'яносто чотири дев'яносто. Засіб мийний Велс кисневий відбілювач один кілограм вісімдесят шість дев'яносто. Дак засіб для унітазу дев'ятсот мілілітрів вісімдесят вісім дев'яносто. Колготи жіночі сорок ден, трійка, четвірка, п'ятірка, розмір тридцять вісім п'ятдесят. Прокладки Котекс шість, сім, вісім штук в упаковці двадцять дев'ять дев'яносто. Корм для котів триста тридцять грамів сорок вісім дев'яносто. Ласощі для котів десять вісімдесят. Підгузки Huggies Classic двісті вісімдесят дев'ять гривень. Трійка, четвірка та п'ятірка. Дякую за перегляд, бажаю вам вигідних покупок та до нових зустрічей. Всього доброго!